Всім привіт! Ось я отримав таку сковороду Simply Fly з сайту Rozetka. Це сковорода R Z T K двадцять шість сантиметрів. Прийшла вона в такій упаковці. Ззаді тут розписані особливості і характеристики. Тут антипригарне покриття, індикатор нагріву, бакелітова ручка, виготовлена з алюмінію, можна мити в посудомійці, дно сковороди з протиковзковим рельєфом, з отвором для підвісу. Також модель Simply Fly, сковорідка традиційна, кругла, місткість два і шість літра, сумісна з джерелами тепла газові плити, галогенові плити, склококерамічні плити, електричні плити і другі характеристики. Зараз подивимося на комплектацію і що тут у нас іде всередині упаковки. Тут уже бачимо, немає нічого. І йде ось така в упаковці із повітрям ручка. Ручка сама пластикова. І також ми бачимо, що дуже гарно воно запаковане, щоб нічого не пошкодити саму сковорідку. От така ручка у нас. В комплекті також іде така викрутка, щоб приєднати цю ручку до сковороди. Ну, це дуже добре, молодці, що це все поклали, щоб потім не шукати. Зараз подивимось на саму сковороду. Ось така вона дуже гарно запакована. Ну і всередині у нас є така, можна сказати, інструкція з експлуатації. Сковорідка містить індикатор нагрівання термодот на сковорідці. Воно допомагає визначити ідеальну температуру для приготування страви. Ось бачимо на малюнку написано, як сковорода, якщо не загріта, ось таке. Там намальоване. Налийте необхідну кількість олії і поставте нагрівати. І отаке коло стає повністю, щоб температура олії досягла сто вісімдесят градусів. Ну і ззаді тут інструкція, як приєднати саму ручку до сковороди. Зараз ми цим і займемося. Приєднаємо сюди ручку. Тут такий ось бачимо гвинт. Зараз ми його викрутимо і приєднаємо ручку до даної сковороди. Сковорода така непогана на вид. Так, тут такий прикріплюємо так. Вставляємо сюди цей гвинтик і приєднаємо зараз ми ручку до сковороди. Так. Беремо нашу викрутку, яку положили в комплект, і приєднуємо це все до сковороди. Приєднати тут не дуже так важко буде.
Тому все ми це зараз зробимо і подивимося, яка сковорода буде у зібраному стані. Зараз ми це все прикручимо і закріпимо, щоб було покріпше, щоб ця ручка не відпала. Все це прикріпляється. Це дуже великий плюс, що все є в комплекті. Ось така сама сковорода. Ось ми бачимо сам індикатор. Є покриття антипригарне, знизу то також ось надпис R Z T K і такий низ тут має дно сковородки з протиковзковим рельєфом, щоб вона ніде не ділася. Так що цю сковороду я рекомендую, ссылочка буде внизу, де я, де я її придбав.